Ремонт від забудовника – стрьом чи норм? Всім привіт! Ви на каналі торгової марки Біопласт, де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Якщо ти щойно отримав ключі від квартири в новобудові або тільки готуєшся до цього моменту, це відео точно для тебе. Сьогодні ми поговоримо про те, що насправді чекає тебе після забудовника і з чого починати ремонт, щоб не втратити нерви, гроші і час. І так, забудовник каже, квартира з ремонтом, але давай подивимось, що це означає на практиці. Почнемо з того, що квартири в новобудовах здаються в різному вигляді. Їх ділять на три категорії. Чорнове оздоблення, голі стіни, стяжка без комунікацій. Це класика. Під ремонт. Вже є стяжка, штукатурка, підведені комунікації, можливо, вхідні двері та батареї. І третій – з ремонтом від забудовника. На перший погляд все готово. Шпалери, плитка, двері, ламінат. Але це лише на перший погляд. І навіть в останньому випадку варто бути готовим до сюрпризів. Бо ремонт від забудовника часто означає мінімум, щоб здати. Отже, ти отримав ключі. Що далі? Перше, що потрібно зробити – детальна перевірка квартири. Стіни. Рівність, тріщини, відшарування штукатурки. Підлога. Якість стяжки, рівень пустоти. Комунікації. Підключення води, електрики, тиск в трубах. Вікна і балкон. Герметичність, відкривання, продування. Вентиляція. Чи працює взагалі? Бери з собою будівельника або технагляд, який знає, на що звертати увагу, бо багато недоліків видно лише спеціалісту. Після перевірки складаємо план робіт. Якщо квартира гола, тобі доведеться пройти всі етапи. Перший – розводка електрики та сантехніки. Другий – вирівнювання стін і підлоги. Третій – стелі, натяжні гіпсокартон або фарбування. Четвертий – підлога. П'ятий – двері. Шостий – стіни, фарбування, шпалери, декоративні покриття. Обов'язково врахуй усадку будинку. У перший рік можуть з'явитись тріщини, тому краще уникати жорстких матеріалів і складних конструкцій. Навіть якщо квартира виглядає нормально, ось найпоширеніші проблеми. Криві стіни у кутку 89 градусів, а не 90. Пустоти в стяжці, ходиш і чутно гул. Погано вставлені вікна, дме з усіх щілин. Розетки в дивних місцях або замість них просто заглушки. Погано зашпакльовані стіни під фарбування.
Тому не сподівайся на все готово. Дивись уважно, переробляти може бути дорожче, ніж зробити з нуля. А саме цікаве, що коли доходиш до стін, тут починається магія вибору. Фарбування, шпалери, декоративна штукатурка. Але якщо ти шукаєш щось красиве, практичне і універсальне, рекомендую рідкі шпалери від торгової марки Біопласт. Чому? По-перше, вони приховують дрібні тріщини, а це ідеально для новобудови, де будинок ще грає. По-друге, вони не мають швів, легко наносяться і при потребі можна відремонтувати локально. А ще вони просто красиві. М'яка текстура, глибокі кольори, трендові відтінки. Серед сотень варіантів точно знайдеш той, що підійде саме тобі. Тепер я розкажу трохи про ціни на ремонт. Ціни на ремонт у новобудові дуже різняться. Все залежить від метражу, рівня обробки, матеріалів і бригади, професіонали чи дядя Вася. У середньому ціни під ключ такі: класичний ремонт 150-250 доларів за метр квадратний, середній рівень 300-400 доларів за метр квадратний, дизайнерський ремонт від 500 доларів за метр квадратний плюс сантехніка, меблі, декор. І ще одна порада – завжди додавайте 20% до розрахованого бюджету, вони вам точно згодяться. А тепер поради тим, хто робить ремонт вперше. Не довіряй лише словам забудовника, все перевіряй сам або з фахівцем. Роби проект або хоча б план, без плану буде хаос. Не економ на тому, що вшивається в стіни. Все, що ховається, має бути якісним. Подбай про шумоізоляцію, особливо в спальнях. Оформлюй документи з підрядниками, це твій захист. А головне, не поспішай. Краще трохи довше, але якісно. Новобудова – це чистий аркуш, і тільки від тебе залежить, що ти на ньому намалюєш. Так, буде пил, шум, рішення, від яких болить голова, але результат того вартий. Якщо ти проходив або зараз проходиш шлях ремонту в новобудові, напиши в коментарях, з чим зіткнувся, що було найважчим. Підпишись на канал, щоб не пропустити більше корисних порад, і постав лайк, якщо відео було для тебе актуальним. Побачимось у наступному ролику. До нових зустрічей і щасливого декорування!